Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, провів я модернізацію своєї корзини. Хочу вам показати, які роботи я тут проводив. Як ви бачили в попередньому відео, у мене тут були вироблені ці закльопки, посадочні місця під регулювачні вінти. Я їх позаварував, позашліфовував і позаклепав. Вони тепер вже ніякого шату не мають. Одну лапку я, я не ставив, щоб вам показати, що я робив. Тут я не наварував, тому що тут достатньо місця є ще, запас. А я планую замовити лапки, нехай будуть нові в мене. А досвід заміни лапок, не знімаючи двигуна, в мене є. Думаю, ви бачили відео, як я це робив. Значить, що, друзі, в мене тут дуже були вушка розбиті сильно. Як я робив? Я брав грубе сверло таке, робив глибокий потай і двойкою електродом наварував. Наварив, потім на наждачкові акуратно то все зішліфував, щоб була рівна поверхня, щоб не заїдало ніде. І вісьмеркою сверлом з тої сторони, де не наварено, легенько пройшов на малих оборотах. Зараз вже нормально. О, вже такого люфту немає, як був. О. Ну і ще одне в мене тут було. Олександр Хмеленко мені підказав, чому в мене була тут лапка на одну сторону вироблена. Тому що тут або може бути заводський брак, нерівно просверлена дирка, тоді лапка йде на перекос стоїть, або виробітка є. Тоді також лапка йде на перекос. Ну, у мене є виробітка, тому я, друзі, так щоб... Ну, тут я наварив пальчика чуть-чуть, обточив, і він сюди заходить, вже люфту такого немає. І значить лапка буде стояти рівно. Отак в загальному я розказав. І ще, друзі, такий нюанс є. Як ви бачили, що в мене повністю була корзина розібрана, розібрати то одна справа, а от скласти, тут вже трошки є проблеми, особливо коли ти працюєш сам, щоб поставити лапки. Тому що, як бачите, зараз лапки в вільному стані у мене. За рахунок чого? Тут стоїть три таких отвори на десять під ключ. Тут заходять болти, які кріп... які кріплять корзину, але вони короткі. Тут є два варіанти. Або підбирати довші болти, щоб зажати, посадити кришку, можна було поставити лапки. Або можна зробити так, як я зробив. Зараз я зроблю вставочку.
Так, тепер треба ставити лапки. Щоб поставити лапки, треба цю кришку, друзі, добре прижати. Щоб її прижати, о, хто не знає, тут є три отвори таких. Раз, два, три. Тут таке, або шукати довші болти, ніж ці, що прикручують корзину. Тому що вони коротенькі, а треба довгих. Тому я так, щоб не шукати десять разів, не відкручувати тих болтиків. Я взяв старого стільця, можна взяти стару дошку. І чотири шурупи довгих взяв. Прикрутив, посадив добре. Зараз закручую ті болти і буду ставити лапки. Корзина в повному зборі, всі лапки на місці. Тих болтів я поки що знімати не буду, тому що вони, як бачите, муфта зажата, пружини посаджені і диск собі спокійно в вільному польоті. І ми то будемо використовувати, коли будемо центрувати муфту щеплення. Так, будемо ставити диск. Я провірив, підшипник там добрий, не приклинює, я туди напхав змазки для підшипників. Тепер встановлюємо диск. Головний диск. Я його буду встановлювати ступичкою до коробки, так як він і в мене стояв. Хоча, на мою думку, тут немає різниці, можна його і так ставити. Встановлюємо. Як бачите, тут, тут стоять такі уголочки. Книжка пише, що то є шпонка. Ну і будемо називати її шпонка. Одна половинка є виступ більший сюди, менший виступ туди. Значить, більший виступ ми ставимо сюди до коробки. Тому що я, звичайно, можна і другим боком поставити. Ось так. Зараз. О, і він тоді буде зажимати диск, не буде вижиму. Зараз я поставлю їх і будемо ставити далі. Поставив я шпонки, але їх до кінця не закручував. Бачите, вони теліпаються тут, тут. Тому що то нам треба буде, коли будемо ставити корзину. І диск. Отак він має бути. Будемо ставити тепер корзину. Так, встановляємо.
Поставив я корзину. Поки що на один болтик. Зараз все решта дотягну, але як бачите, друзі, перед тим як знімати, я тут позначив. Тому що може бути, якщо десь трошки провернути, то деякі болти можуть не співпадати потім. Так що треба значити. Або кернити. Ну, я так тут позначив. Отак в мене є. Зараз я то все прикручу і далі будемо центрувати. Прикрутив я, друзі, корзину. А коли почав центрувати, виникли труднощі. Дивіться. Я того буратіно заставляв, заставляв так, коли було закручено, але той диск запав вниз. І він впирався от в той буртик, я ніяк його не міг заставити. Я змушений був взяти три довгих болти і відвести корзину повністю. Ті штифти, шпонки, що вони, як кажеться, центруються, вони тут як зайцю стоп-сигнал, вони тільки корзину направляють. А той диск, він собі там теліпається, ніяк його не можна заставити. То я, значить, відвів корзину, тепер я потихеньку буду її підсувати. Однією рукою, звичайно, не дуже то попреш. Отакі. Напишіть, в кого є. Не сходиться тут ще. О! Помаленьку. Як у вас було, хто центрував? От така канітель виходить. Знімай відосика і закручуй. Ну вже вроді би. О, зайшла. Ну вона там зайшла, а тут вилізло. Якась. Немає поняття, чому воно так є. Знову вилізло. Я там впер вже. Невже задовге? Прийдеться корзину знімати. Провів я деякі заміри, друзі, і що ми маємо? Значить, той буратіно, що я взяв, він був тільки тут чотири сантиметри довжини, сорок міліметрів. Ну, я подивився в інтернеті розміри, дев'яносто п'ять тут має бути.
Я дав дев'яносто. І він впирає і не заходить до кінця. Я взяв вороток, впер там в підшипник, щоб маховик впирається. Ось такий розмір в нього є до краю цього буртика, де заходить, де шліци вала відбора. Значить, приставляю. Мені треба три сантиметри обрізати. Значить, то, то, що було тут сорок за коротке було, воно не входило в підшипник. Я тут сантиметри три відрізаю. І в мене тоді тут вийде шістдесят. Ну що, відрізаю, будемо пробувати. Встановив, друзі, я причину. Я маю тут намальовано з інтернету, змалював розміри Буратіна. А тут зовсім інакше. Як бачите, є тридцять, а тут є сорок. Вже десять міліметрів вкрали, як то кажуть. Зовсім інакше. Тому я так мучився, але все одно зараз я обрізаю три, тридцять міліметрів. І будемо пробувати. Ну, нарешті я таки поставив. Зайшов вал. Добре. Тепер мені треба по центру візуально поставити диск валовідбора. Для цього я буду що робити, друзі? Я буду потихеньку, почергово відпускати ці болти. І вони будуть зажимати диск. Ще треба відпускати. Бо я бачу, підкладають під лапки, ну то трошки незручно. Так воно набагато краще. Значить, відпускаю. Я відпускаю. Значить. О, вже зажало, але тепер я мушу добре відцентрувати. Потім будемо далі дивитися, що робити. Поставив я нарешті корзину, відцентрував. Тут зафіксував в прорізях монтіровкою, щоб маховик не провертався. Спочатку закрутив ці шпонки три до кінця, потім по кругу закрутив корзину, все затягнув. Тепер витягуємо. О! Витягуємо Буратіно. О! О! Надіємося, що відцентрував добре. Хоч помучився, але відцентрував. Тепер які наші наступні дії, друзі? Відпустив я ці регулювачні болти, що йдуть на регулювання ВОМа. Тут зазор повинен бути нуль п'ять.
нуль п'ятнадцять нуль двадцять міліметрів. У мене є такий щуп, я беру середнє арифметичне. нуль вісімнадцять. Правда, довелося обрізати трошки, бо за широкий щуп був. Заставляємо сюди, є. І затягуємо. О, взяв. Все, залишається законтрагайти. І так, три. Один, два, три тих болтики. Коли ми ту процедуру зробимо, значить, що ми робимо, друзі? Беремо штангеля. І коли я знімав корзину, я показував в своєму відео. Тут зазор від краю лапки до ступички диска ВОМа було п'ятдесят два міліметри. Значить, я так буду встановляти і тут. Ну все, друзі. Я буду працювати, але вже відео більше не буду знімати, бо самому трошки вже мені важкувато. Так робота йде. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.